Всім привіт! Лежить собі панелька на травичці, відпочиває, як людина в суботу зранку після важкої п'ятниці, і нічого не запідозрює, що лежать їй осталося тут недовго. У неї сьогодні переїзд на дах, трошки в висоту, на північну сторону. Опа, а це що за шум? Та це ж інспекція прилетіла, перевіряє, чи я правильно ці панелі на північ стулю. І що нам потрібно для того, щоб змонтувати панелі? Це шуруповерт, саморізи, кутнички, на які будуть кріпитися панелі, кабель для підключення. Ну і все, і самі панельки. Так, і тепер прикручуємо саме кріплення до панельки з бочку. Раз. І два. І так всі чотири кутнички будуть стояти. Сюди буде опиратися на дах. Працюємо далі. Ось так виглядає готове прикріплення. Уголочки усі. Дешево і сердито. Всередині отак трошки виглядає саморізик тут. І так само і там. І держиться прекрасно. І недорого коштує. І тут прийшов інспектор з ДТЕК і провіряє якість сонячних панелей. Як ви думаєте, перевірку пройдуть? І так, підготовка до витаскування нагору на кришу. Придумали так дві драбинки. Саме головне, що упор в машину, щоб нікуди нічого не поїхало. І будемо зараз пробувати таскати. Ось так.
І так, три панельки готово. Прикрутили. Наче й недовго це все робилося. Отак. І на них сонечко світить, хоч і північна сторона. Вже навіть тінь падає під панельками. Ось так виглядає. А тут західна сторона, сюди якраз все сонечко світить на західні панелі чітко. Отак, думаю, що буде працювати. А ви що думаєте, напишіть в коментарях. Ось так трошки не влізло кріплення. Одне і друге. Ну, я думаю, це не проблема. Якщо тут обрізати, то буде все добре. І тут так само зараз болгарочкою джик і ляже туди. Ось. Отак під панельками. Просвіт є. І панельки стоять, і сонечко на панельки б'є. І зараз там десь 6 година. Вже десь може 6:30. Воно нормально. Сонечко вгорі, панельки світять. Але ще поки не працюють. Ну от і все вийшло. Тут підрізав, там підігнув. І все гарненько. Як бачите, саморізи зелені. І там, і тут, і так кругом по всіх панелях. Це спеціально зроблено для психологічного комфорту панелей, щоб вони думали, що вони лежать на землі в травичці, а не на такій висоті, от 7 метрів, і переживають. А так, я думаю, їм буде комфортніше, за них вже теж треба турбуватися. Вони собі тут будуть працювати. Ось так. І сонечко є. У вечірній час. Тут сонечко, і в ранішній час теж сонечко. От як там, вон теж в сусіда. І трекер, і панельки. Бачите, як все гарненько.
І тут теж тепер так. Так, а тепер прийшла черга монтувати провід. Треба підключити МС4 коннектори. З одного кінця даху у мене плюс, з іншого мінус. Для цього потрібно там, де в мене мінус, дати коннектор з плюсом. Правильно, щоб його соєдинити. Сюди надягаємо кришечку, сюди накінечник і обтискаємо. І все. Можна трошки меншим, щоб було краще. Все готово. Вставляємо клац, є, все сидить на місці. І зажимаємо. Отак, все. А тепер треба лізти на самий верх даху, на коньочок, і в самий кінець криші, щоб під'єднати там оцей проводок. І вивести його аж сюди, до цього кінця, щоб тут з'єднати з панелями. Так як буде паралельне з'єднання, буде два поля, два послідовно, два і паралельно між собою. Ось так, погнали на кришу. Ну ось я й добрався до кінця. Проліз. Вон тінь моя видно. І дивіться, ще досі сонечко падає на панель. А я тягну дріт. І вже дотягнув коннектора. Ось. Ну, так трошки тут неудобно. Ну ось є. Отак от. І тепер можна її з'єднувати. Клац. І є. Тепер потрібно панельки з'єднати між собою. Виходить, що отут один роз'єм. Перша і друга, і друга і третя. І потім знов там уже третя чи четверта і п'ята, і п'ята і шоста. Десь приблизно так. Ось теж роз'єм іде між першою і другою. Теж його робимо. Клац є. І ховаємо туди десь під панельки. І ще один роз'єм між другою і третьою. Клац є. І ховаємо його під панельку теж. Так, вже гарненько виходить. Яке сонечко гарненьке. Вечірнє.
Гарно виходить. Гарненький захід сонця. Ще воно опуститься ще нижче. Може, почервоніє. Так, а тепер у нас середина поля. Є у нас плюс і є мінус. Треба знову протягнути один провід від плюса до кінця поля туди. І від мінуса теж протягнути туди до кінця ще кабеля треба. Злазю, монтую і вилазю знову сюди прикріпити кабель. Дивіться, друзі, ця сторона поля основна моя, де 4,7 кВт. Вже сонечка немає. А на цій стороні є сонечко. І ще буде давати в батарею якийсь заряд. Отак, от, бачите, як виглядає це все діло. Так що я думаю, не зря тут будуть панельки знаходитись. А ви що про це думаєте? Напишіть в коментарях. Зря я це роблю чи ні. Північна сторона криші. Так, тепер я під'єднав плюсовий до мінуса. Тепер в мене там виходить мінус. Ні, в мене виходить тепер плюс. І треба під'єднати до нього мінус. Один кінець такий, другий такий. Зачищаю. Так, треба надіти отак. Ось так. І обжимаємо. А ну напишіть в коментарях, надо паять чи не надо, чи буде і так держатися. Інструмент обжимочний є. Я думаю, що все нормально повинно. А ви напишіть. І щелчок. Клац є. Закручуємо. І знову треба лізти на кришу, під'єднувати і виводити сюди на край. І так заново ще за одним. Тепер вже буде плюсовий на мінус. І крайній тут уже в мене мінус є. Напевно, я вже сам не пам'ятаю точно. Ну, коротше, отак. Кабель у мене не сонячний. Ось даже є ПВ3НГ, якийсь там ЛС 1 на 6. Думаю, чи його він лежить під панелями, сонце на нього напряму не попадає. Чи може його надінуть якусь гофру? Не знаю, теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Треба гофра чи ні? Або трубу якусь ПВХшну зверху накинуть. Може, буде і краще, ніж гофра. Все. І ось я на даху вже під'єдную останній провід конектором. Клоц є. Ось, дивіться, як сідає сонечко гарно.
Просто шикарно заходить за хмаринку. Скоро зовсім не буде. Як вам відос? Ставте лайки, кому подобається захід сонця такий. Гарно, правда? І так, вивів я всі провода, два плюса і два мінуси. Тепер є такий ось здвоєний коннектор, куди я заганяю два мінуса, а в цей два плюса. І виходить один мінус і один плюс. І все, треба завести його в будинок буде. Ось так. Так, тепер провіряємо, чи все правильно. Там я під'єднав один і остався цей. І гоп, 95 вольт, 95,3 вольта. Все працює, два поля паралельно. Більше немає, так би було ще більше. Було б там, приклад, 180, якби було паралельно, ну, послідовно. А так все вірно. По 30 з лишнім вольт. На поле от і виходить 95. Все працює правильно. Остається під'єднати сюди один, сюди буде мінус, а туди буде плюсик. Плюс на мінус, мінус на плюс. І все вийде. І завести в будинок провід, і все буде тепер працювати. От і все, друзі. Панелі стоять, дроти підключені, контролер, як ви бачите, світиться, видає он навіть 31,5 вольта, якісь там 2 вати. Щось потихеньку працює. Якщо світиться, значить він живий. На дворі вже 10 вечора, а панелі ще досі працюють. І це все на північній стороні. Якщо сподобалось, ставте пальці догори, підписуйтесь, коментуйте. І все. Всім пока, до нових цікавих відео.